Геннадий долго издевался над Z-стихами на стене, в итоге хуй нарисовал он войне. Як стати тролем року і втягнути у соціальну провокацію зіганутих російських можновладців? Секрет від поета під псевдонімом Геннадій Ракітін. Про творчість так званих Z-патріотів і про те, куди може довести бажання присягнути Кремлю на відданість споконвічним традиційним цінностям, убивству, грабежу і насиллю. Про все це поговоримо у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Ну, от так, у такому антуражі, напевно, і шукають натхнення для себе так звані зігануті Z-патріоти. До історії з камінаутом фейкового Z-поета Ракітіна я ніколи не поринав у фантастичний світ так званої Z-поезії. Це просто бездонний кладязь слабоумства і холопства. Головне потім винурнути із цього божевільного світу із непошкодженим ментальним здоров'ям. Але спочатку нагадаю суть тролінгу року, а потім разом поринемо у поетичний світ адептів так званої СВО. Декілька років у соцмережі ВКонтакті активно ділився своєю творчістю поет Геннадій Ракітін. Його вірші подобалися російським Z-патріотам. Серед підписників були депутати Держдуми, сенатори, воєнкори. Вони регулярно робили репости цих віршів. Поет навіть виграв декілька російських конкурсів Z-поезії. І раптом скандал. Z-поет Ракітін виклав вірші, що я зачитав на початку програми, і з'ясувалося, що під цим псевдонімом творили російські антивоєнні активісти. Вони публікували художній переклад віршів німецьких нацистів, не вказуючи авторства останніх. Свої справжні імена вони зі зрозумілих причин не розкривали. За рік на сторінці Ракітіна було опубліковано 18 віршів нацистських авторів. Німеччину автор перейменовував у Росію, а безіменного штурмовика у безіменного бійця ПВК «Вагнер».
И оказалось, что в Google Books в открытом доступе есть некая периодика Третьего рейха, какие-то там журналы для Гитлер-Югенд и что-то еще.
Виявилося, що в Google Books у відкритому доступі є якась періодика Третього рейху, якісь журнали для Гітлер-Югенд і щось іще.
Этого уже делался литературный перевод.
Після цього робився літературний переклад.
Но даже при литературном переводе мы практически везде изначально себя ограничивали, пытаясь сделать максимально дословно.
Але навіть під час літературного перекладу ми практично скрізь спочатку себе обмежували, намагаючись зробити максимально дослівно.
Я не можу сказати, що я цій ситуації здивований. Це логічно абсолютно. Тому що, вибачте, писати як Твардовський, як Сімонов, найвеличніша поетика Великої Вітчизняної, зараз ніхто не може. А дристать ось це ось все, це може будь-яка людина. Ба більше, це може робити ШІ.
Бісогон Міхалков репостнув художній переклад вірша Геріберта Менцеля, штурмовика і члена НСДАП. В оригінальному вірші автор розмірковує над портретом Гітлера, а потім усвідомлює, що означає бути сином Німеччини. Ось декілька рядків цього шедевру.
В дни тягостных раздумий смотрю на ваш портрет, в сиянии глаз читая на свой вопрос ответ. Так говорим часами, портрет и человек, как будто бы вы рядом отныне вовек.
Вірші сьогодні мають величезне значення. Саме сьогодні, коли ці вірші потрібні тим, хто відчуває практично те ж саме, що відчували ті, хто були в 41-х, 45-х роках.
Вірш «Лідер», присвячений Володимиру Путіну, виявився перекладом твору «Фюрер» авторства Еберхарда Меллера, нациста і антисеміта, члена НСДАП.
Ты сядешь в тени сада, пред тобой пылают жизнью все его соцветия. Смотри, деревья вспыхнули зарей, восходит солнце твоего бессмертия.
Так звана Z-поезія – це не просто марання паперу. Уявляєте, скільки бюджетних коштів освоїла Маргарита Сімоньян для публікації збірки «Поезія русского лета» і організації різних поетичних фестивалів.
За холмом и рекой бахает, бацает, и полно тут этих холмов и рек. А в Луганске цветет акация, и у Ксюши в коляске маленький человек. И везет она его совсем новенького, меньше месяца, как рожденного на свет, а рядом идет солдатик, и голова вровень его с цветами седыми, и он сед.
Це геніально, що вірші, що виконання автора.
В тяжелое это время, в тревожное это время, то время, когда каждый нормальный человек засыпает с одной мыслью, просыпается с одной мыслью, когда сердце болит за наших ребят и душа ждет победы и ликования этой победы, в тревожное это время уже случилось нечто безусловно эпохальное.
У важкий час, у тривожний час, у той час, коли кожна нормальна людина засинає з однією думкою і прокидається з однією думкою. Коли серце болить за наших хлопців і душа чекає перемоги і тріумфування цієї перемоги. У тривожний цей час уже сталося щось безумовно епохальне.
Зазвучали по-настоящему, зазвучали, закричали голоса потрясающих русских поэтов.
Зазвучали, по-справжньому зазвучали, закричали голоси приголомшливих російських поетів.
Расскажи мне, расскажи сказку, больше не могу. Это человек лежит, расцветая на снегу. Это красным он зацвел, как цветок на остановке. Расскажи мне про котел, впрочем, лучше про котов и про новые винтовки.
Як вам ці шедевральні прояви російської пропаганди? Пишіть вашу думку у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Z-поети – постійні гості найодіозніших пропагандистських ток-шоу.
Вернулись парни с боевого, вернулись на своих ногах. Жива Россия, здорова, чего не скажешь о врагах.
Нависнет над Киевом глыба одна, бессмертие свое узаконив, и схлынет в Европу святая война, где ждут Рокоссовский и Конев.
Если в политику действительно приходит поэзия, это не очень хорошо для поэзии, ну вот совершенно точно, но это довольно хорошо для политики, потому что у политики таким образом становится человеческое лицо.
Якщо в політику дійсно приходить поезія, це не дуже добре для поезії. Абсолютно точно. Але це досить добре для політики, тому що в політиків такий спосіб стає людське обличчя.
Якщо це чоловічеське ліцо, то навіть страшно уявити обличчя монстра.
Тихо, тихо. Бой прошел, и не свистят над ухом пули. Спрятав лица в капюшоны, парни русские уснули. Спят в окопах автоматы после страшной заварушки. Замолчали виновато куковавшие кукушки. Было жарко. Стало сыро. Ветром облако полощет, и висит кусочек мира над задумавшейся рощей.
Цікаво, який же градус зіганутості треба демонструвати, аби потрапити до пабліків пропагандистів? Щось мені це нагадує одну із серій «Масяні» авторства талановитого Олега Куваєва. Напевно, такий посил згодиться.
На вас донесли, что у вас прячется представитель ненастоящего народа.
Да нет, что вы, откуда у нас? Мы все за ядерную войну. Смерть всем, смерть всем!
Нам придется проверить.
Ви вважаєте, що вцілілі після м'ясних штурмів окупанти збирають докупи свої втрачені кінцівки і ховаються у бліндажах? Ні, вони ще встигають, прости господи, творити.
Моя жена сильнее многих женщин. Когда в командировке я, она замажет на стене узор из трещин, по комнатам пройдет, как старшина.
Скільки ж цей окупант народжував цей шедевр усіх часів і народів? Напевне, розраховує на посмертну славу. Нічим іншим цей ентузіазм просто пояснити більше не можна.
Можно букву Z писать. Да и ту с ошибкой. В некролог себя вплетать свастикой рашистской. Хорошо быть тупым, легче двигать в стаде. И не думать о пути, ведь толкают сзади.
Цікаво, а що робитимуть новоспечені Z-поети після завершення так званої СВО? Зараз, звісно, є де розгулятися. Коли доволі талановиті письменники, як Борис Акунін чи Людмила Улицька, визнані іноагентами, їхні твори прибрали з прилавків книгарень у Росії, то творити значно простіше за відсутності конкуренції. Легко змагатися за увагу читачів з усілякими Захарами Прилєпіними. Але після завершення абсурдної російської війни усі ці шарікові Z-поети і письменники відправляться разом зі всією своєю творчістю на смітник, саме туди, куди вони і мали іти за покликанням своєї душі. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте уподобайки і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Слава Україні!